Ще, Аліса, ще раз читай, ще раз читай задачу шістсот шістнадцять. Відомо.
Відомо, що триста вісімдесят кілограмів руди першого виду містять шістдесят вісім цілих чотири десятих кілограмів заліза, а чотириста двадцять кілограмів руди другого виду дев'яносто шість цілих шість десятих кілограмів заліза. У якій руді першого чи другого виду відсотковий вміст заліза вищий?
Вищий. Треба дізнатися, в нас є руда, е, в ній міститься залізо.
Угу.
В нас дві ситуації. Перша руда, да? Руда і друга руда. Давайте ми, е, я пропоную отак ці дві ситуації розібрати. Перша руда, друга руда. Кількість,
Спочатку запишемо умову.
що що?
Спочатку запишемо умову. Е, Ну, в нас триста вісімдесят кілограмів – це сто відсотків, а е, шістдесят вісім і чотири кілограм, шістдесят вісім цілих чотири десятих кілограму – це х відсотків.
Так. І друга ситуація. Коли в нас буде вже чотириста двадцять кілограм руди, то
Це сто відсотків, а дев'яносто шість цілих шість сотих кілограм буде х відсотків.
десятих
Десятих.
кілограм.
Буде х.
Так, х відсотків. Тобто наша задача зводиться до того, що треба порівняти відсотковий вміст. Можна так.
Угу.
Угу. Можна так розв'язати задачу. Це буде перший спосіб. Запишіть, будь ласка, що це перший спосіб розв'язання цієї задачі. Да, складаємо пропорції і роз... знаходимо невідому величину. Да, Аліса?
А триста вісімдесят відноситься до шістдесяти восьми цілих чотирьох десятих,
Трьох десятих, так.
сто відноситься до х.
Угу. Дякую.
Х буде дорівнювати шістдесят вісім цілих чотири десятих помножити на сто і поділити на триста вісімдесят.
Сонечко, ти можеш сказати, що х є невідомим крайнім членом, ми множимо середні члени пропорції.
Середні члени і ділимо на відомий крайній.
Так, так буде простіше, геть зручніше в- проговорювати це все. Так.
Угу.
десять, дивіться, і тридцять вісім ми не скорочуємо, ми шістсот шістдесят вісім цілих чотири десятих е, множимо на десять, щоб було зручніше ділити. Я отак зроблю. Жовтим кольором позначила, що я кому переношу вправо на один знак. І десять таким чином теж прийшлося мені ем, закреслити. І тепер шістсот вісімдесят чотири тридцять вісім скорочуємо, ділимо на одне те ж саме число, дріб скоротиться. Наскільки можна скоротити, поділити?
А, ну воно, е, воно ділиться е, так, націло.
Да, хорошо.
Це буде х дорівнювати, буде дорівнювати вісімнадцять
вісімнадцять відсотків.
відсотків.
Угу. вісімнадцять відсотків. Становить руда. Допишіть, я, немає місця в мене на дошці, а ви запишіть, становить це вміст руди, вміст заліза в руді, да? вісімнадцять відсотків заліза міститься у цій руді, заліза. Це вміст заліза в руді. Далі. Тепер тут так само, самостійно, будь ласка, складіть пропорцію, знайдіть х шість десятих, як сто до х, і чекаю, чому дорівнює х. Це в нас перша дія була, тепер друга дія. Давидов Давид, продиктуй, будь ласка, пропорцію в другому випадку. Що до чого відноситься? Другий спосіб розв'язання задачі шістсот шістнадцять. Він набагато простіший. Ми з вами тільки що записали е, алгоритм е, знаходження е, ну, зміни величини у відсотках. Дивіться, якщо е, взяти, е, розглянути кількість руди і кількість заліза, можна сказати, що ми спочатку розглядаємо всю руду триста вісімдесят кілограм, а потім залізо, яке, яке в ній міститься, шістдесят вісім цілих чотири десятих кілограма. От. І можна порівняти величини. Було триста вісімдесят кілограм загальна вага руди, а ця величина змінилася, ми розглядаємо шістдесят вісім цілих чотири десятих залізо в цій руді. І е, знаходимо е, відсоткове відношення руди, ой, заліза до кількості руди шістдесят вісім цілих чотири десятих ділимо на триста вісімдесят і множимо на сто. Таким чином ми дізналися однією дією відсотковий вміст заліза в руді першого виду. Тепер друга дія. Ми знаходимо знову-таки відсотковий вміст заліза в руді, відсоткове відношення кількості заліза дев'яносто шість цілих шість десятих відноситься до чотирьохсот двадцяти, до нової ваги, ну, вага руди другого виду. Помножити на сто, скорочуємо, множимо. І тепер дев'ятсот шістдесят шість поділіть, будь ласка, на сорок два.
Буде двадцять три.
Буде двадцять три.
двадцять три відсотки.
Все сходиться, буде двадцять три відсотки вміст заліза в руді другого виду. В заліза можна написати скорочено заліза в руді два. В руді другого виду. В руді два. Або в другій руді. І третє, знову таки порівняли відсотки. Дивіться, набагато простіше розв'язання задачі. Менше часу витрачаємо. Показуємо, що двадцять три відсотки більше вісімнадцяти. От, і робимо висновок. Задача шістсот вісімнадцять. За даними Державної служби статистики, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року в Україні постійно проживало сорок одна ціла сімнадцять сотих мільйона, мільйонів людей. З них двадцять вісім цілих шістдесят дев'ять мільйона жителі міст. Скільки відсотків усього населення в Україні становить міське населення? Відповідь округліть до десятих. Задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб – за допомогою пропорції. Все населення приймаємо за сто відсотків, кількість міського населення х відсотків. Складаємо пропорцію відношення кількості людей до кількості людей у відсотках.
Знаходимо х. Х – крайній член пропорції, застосовуємо правило знаходження крайнього члена пропорції. Пропорція перед вами. Х, як знайшли, теж перед вами. Вийшло, що міське населення становить більшу частину усього населення, становить шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка. Другий спосіб. Можна було одразу знайти відсоткове відношення кількості місцевого населення від всього населення, ну, відсоткове відношення міського населення до всього населення України. Питання задачі. Ще раз читаємо. Скільки відсотків усього населення в Україні становить міське населення? Ми повинні знайти, яку частину міське населення становить від всього населення. Проговорили це. Міське населення від всього населення, ну, кількість міського від кількості всього населення. Записуємо відношення кількості місцевих мешканців до загальної кількості і множимо на сто, дописуємо знак відсотків до результату. Відповідь та ж сама, спосіб розв'язання простіший. Переходимо до задачі номер шістсот двадцять сім. Продовжуємо. Читаємо умову задачі кілька разів, щоб зрозуміти задачу. Кіль... Григорій, читай.
Кількість кленів становить сорок відсотків від кількості дубів, що ростуть дубів, що ростуть у парку.
Дубів, що ростуть.
Скільки відсотків становить кількість дубів кількості кленів?
Так. Так, ще раз. Порівнюються клени і дуби. Клени – це частина сорок відсотків від кількості дубів, що ростуть у парку. Так. Порівнюються клени і дуби. Скільки всього дерев у парку, нам зараз не цікаво, тому що жодну кількість дерев не порівнюють з загальною кількістю. І немає питання про... Нам не треба дізнаватися, скільки дерев росло всього в парку. Так.
Давайте з вами пригадаємо, як знайти відсотки від числа. Як знайти відсоток від числа? У нас є
Щоб знайти число, відсоток від числа, потрібно число поділити на сто відсотків і результат помножити на відсотки.
на кількість відсотків. А можна зробити простіше. Відсотки переводимо в десятковий дріб і знаходимо дріб від числа. Відсотки переводимо у десятковий дріб, для цього ділимо їх на сто, і потім А множимо, число множимо на десятковий дріб. Нам невідома ані кількість дубів, ані кількість кленів. Починаємо спочатку задачу. сорок відсотків від невідомої кількості дубів. Як це записати математичним виразом? Пропоную кількість дубів позначити за х.
Як х.
Пишемо нехай
Нехай кількість дубів буде х.
тире х. Да, обов'язкове пояснення. Тоді можемо так зробити. Клени, перепишемо задачу дуби.
Тоді клени нуль цілих чотири десятих.
Так, дубів х. сорок, звідки ти взяв нуль цілих чотири десятих? Правильно.
сорок помножив на сто. сорок відсотків помножив на сто. І тим самим перевів його.
сорок відсотків.
Якщо б ти в сорок помножив на сто, це було б чотири тисячі.
Григорій.
Ні, сорок відсотків помножив на сто.
Ну, хорошо.
Ну так, сорок відсотків це все одно, що й сорок.
Як, як відсотки, Григорій, тільки що ж повторили ось тут. Як відсотки перевести у десятковий дріб?
Треба їх помножити на сто.
Щоб відсотки перевести, сорок відсотків це яка частина, ну взагалі один відсоток, Григорій, це яка частина будь-чого?
Один відсоток – це одна,
Це одна частина.
одна частина, просто одна частина.
Одна друга.
Чому це відсотки? Що значить відсоток? Відсоток. Це одна сота частина, не просто частина.
Це частина сотої.
Це не одна дванадцята. Чи всю, все щось ціле можна поділити на...
Одне
Послухай мене, будь ласка. Григорій, я веду запис. Будь-яке щось ціле, неважливо що, коробку цукерок, е, морозиво, там, я знаю, котлету, що завгодно. Вже, мабуть, вже їсти хочеться, тому я про їжу кажу. Сад можна поділити, парк можна поділити на частини. Можна ділити на різні частини, на п'ять, на сто двадцять п'ять, на десять, на п'ятнадцять і так далі. Але якщо ми поділимо щось ціле на сто частин і візьмемо одненьку таку частинку, одну соту, це й буде мова йти про один відсоток. Один відсоток – це одна сота частина чогось цілого. сорок відсотків, двадцять відсотків і так далі. Це означає, що сорок із можливих ста частин ми беремо. Щоб записати відсотки у вигляді дробу звичайного, це значить сорок відсотків – це сорок частин
від ста.
від ста. сорок сотих. Ми ділимо на сто. Ні в якому разі ми не множимо на сто, а ділимо, Георгій, на сто.
Ділимо.
Щоб перевести, не треба зараз повторювати, а просто запам'ятай. Запиши собі словами, обведи в рамочку. Щоб перевести відсотки в десятковий дріб, необхідно їхню кількість поділити на сто. Слово «поділити» виділи, підкресли, обведи в кружечок і запам'ятай раз і назавжди, що одна сота частина, навіть можна е, почути це і записати спочатку у вигляді звичайного дробу. сорок яких сотих? сорок відсотків. А тоді вже можна записати як звичай... десятковий дріб нуль цілих чотири десятих. Клени нуль цілих чотири десятих від х. Це значить, оцей весь запис, верніше, оцей нуль цілих чотири десятих від х виражаємо, значить, ми множимо число на дріб нуль цілих чотири десятих ікс. Рисочку таку поставте. Тепер ми розглядаємо другу ситуацію. Нас цікавлять, кі-, яку кількість відсотків дуби становлять від кленів. У кого є ідея, що робимо далі?
Можна.
Ще раз почнемо задачу з початку, номер шістсот двадцять сім. Кількість кленів становить сорок відсотків від кількості дубів, що ростуть у парку. Скільки відсотків становить кількість дубів від кількості кленів? Ми записали з вами умову задачі. Клени. Ми не знаємо, скільки дерев в штуках, ні кленів, ні дубів, але ми знаємо у відсотковому відношенні, що клени становлять сорок відсотків від кількості дубів. Якщо кількість дубів позначити за х, прийняти за х, і згадати, як знайти відсотки від числа, то можна записати вираз, виразити, ну, записати вираз, скільки кленів росте у парку. Значить, один відсоток – це одна сота частина чогось цілого. сорок відсотків – це сорок сотих. Переводимо відсотки в десятковий дріб і записуємо, що сто, і знаходимо, ну, да, записуємо, що сорок відсотків від х – це нуль цілих чотири десятих х. Множимо дріб на число. Далі нас цікавить, скільки відсотків становить кількість дубів від кількості кленів. Кількість відсотків, яку становлять дуби від кленів. Ми повинні знайти відсоткове відношення дубів до кленів. Записуємо, користуємося правилом знаходження відсоткового відношення двох чисел. Кількість дубів х відноситься до кількості кленів нуль цілих чотири ікс. Множимо на сто і дописуємо знак відсотків. Ікси скоротилися. сто поділити на нуль цілих чотири десятих. Згадуємо, що обидва числа можна у відношенні можна множити на одне те ж саме число, тому ми сто і нуль цілих чотири десятих множимо на десять, Для того, щоб можна було виконати ділення на натуральне число, скорочуємо дріб і залишилося в нас двісті п'ятдесят. Дописуємо знак відсотків. Отже, дуби від кленів становлять двісті п'ятдесят відсотків. На цьому сьогодні ми закінчуємо урок і до наступного уроку. До завтра.